Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію матчу шостого туру жіночої суперліги «ДМАРТ». І сьогодні збірна України Ю сімнадцять з рахунком три один перемогла ес ка «Балту». Перед мікрофоном головний тренер команди Володимир Подкопаєв та кращий гравець сьогоднішнього матчу Валерія Кравченко. Валерія, вітаю вас з нагородою, з перемогою такою.
Вітаю.
Як вам сьогоднішня гра?
Дякую. Сьогоднішня гра була, ну, не з легкою, але ми дуже готувалися до суперників. Ми їх розбирали. Е, В першу зустріч ми їм програли, але не цього дня.
Дякую. Володимир Анатолійович, що ви скажете про гру своїх підопічних сьогодні?
Ну, трохи було хвилювання в першій партії, бо сьогодні на ранішньому тренуванні травмувалась лідер атак е, Д- Дар'я е, Макарова. І є т- трохи гравців, які відновлюються після травм. е, Деякі гравці е, т- трохи мають проблеми зі здоров'ям, і тому дівчата хвилювалися, наробили багато е, власних помилок в першій партії, але дал- далі після нов- настанов після першої партії зібралися і виконали майже на дев'яносто відсотків те, що ми планували, як ми розбирали цю команду. І е, тому маємо цей результат, тому ми виграли. Сьогодні ми були тро- трохи кращі, ніж суперник, але це дві рі- рівні за класом команди. Дякуємо супернику за гарну гру і е, сподіваємось надалі ще покращити свою.
Вітаю вас ще раз з перемогою. Дякую за коментар.
Дякую, дякую.